Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 9 класу. Почнемо систематизовувати навчальний матеріал в 9 класі. Декілька розглянемо самостійних робіт і контрольну по систематизації та повторенню навчального матеріалу. В сьогоднішньому відео це буде 16-та самостійна робота. Тема її розв'язування квадратних рівнянь, теорема Вієта. Давайте трошки згадаємо теорії. Якщо у нас загальне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, тобто маємо квадратне рівняння, то дискримінант знаходиться яким чином? B квадрат мінус 4ac формула. В залежності від того, який дискримінант, буде кількість визначатися розв'язків цього рівняння. Якщо дискримінант менше нуля, то розв'язків взагалі не буде. Якщо дискримінант дорівнює 0, то буде один корінь рівняння. І якщо дискримінант більше нуля, то буде два корені цього рівняння. І ще коли ми знаходимо, давайте формулу запишемо x1, 2, в цьому випадку це що буде? Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Ось така формула для знаходження коренів квадратного рівняння. І ще у нас розклад на множники. Якщо знайдемо x1 і x2, то ось це квадратне рівняння вихідне розкладеться на множники а помножити x мінус x1 на x відняти x2 дорівнює 0. Ось така теорія стосовно коренів квадратного рівняння. І теорема Вієта. Давайте згадаємо, це не застосовуючи ось ці формули, можна знайти корені квадратного рівняння. Але теорема Вієта застосовується для зведеного квадратного рівняння виду х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Тобто коефіцієнт а одиниця. Це зведене квадратне рівняння. І от для нього застосовується теорема Вієта. В чому вона полягає? Що сума коренів рівняння x1 і x2 це дорівнює протилежному коефіцієнту при х, тобто мінус p. А добуток x1 на x2 дорівнює ось цьому коефіцієнту q. Ось це вся теорія, яку треба пам'ятати по квадратним рівнянням і теоремі Вієта. Ну а тепер давайте розглянемо наші приклади. Перше завдання. Укажіть усі корені рівняння. І у нас тут рівняння 2х додати 7х квадрат дорівнює 0. Дивіться, тут вільного члена це немає. А коефіцієнт перед х квадрат 7, коефіцієнт b 2, а коефіцієнт c 0. Коли коефіцієнт c 0, то розв'язувати дискримінант можна не шукати.
А виносити спільний множник за дужки. Дивіться, тут х, тут х квадрат. Ми 1х можемо винести за дужки. В дужках залишиться з першого доданку двійка залишиться, а з другого доданку плюс 7х дорівнює 0. Тепер, коли добуток дорівнює 0? Коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто або х дорівнює 0, або 2 додати 7х дорівнює 0. От ми вже один корінь рівняння знайшли, тобто x1 дорівнює 0 у нас. А друге рівняння давайте розв'яжемо. 7х залишаємо зліва, двійку переносимо вправо з протилежним знаком, буде 7х дорівнює мінус 2. І тепер невідомий множник х знаходимо як? Результат мінус 2 ділимо на відомий множник 7, мінус 2 сьомих виходить. Ось таке х2. Тобто ми знайшли корені вихідного рівняння 0 і мінус 2 сьомих. Шукаємо серед варіантів відповіді 0 і мінус 2 сьомих під варіантом відповіді Б записані. Отже, правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді Б. Наступне, друге завдання. Укажіть кількість коренів рівняння. 3х квадрат відняти 4х додати 3 дорівнює 0. На початку відео ми з вами згадували, що кількість коренів рівняння залежить від величини дискримінанту, тобто від знаку, не від величини, а від знаку дискримінанту. Якщо дискримінант більше нуля, то 2 корені, якщо дорівнює нулю – 1 корінь, якщо менше нуля, то жодного кореня. Тобто наше друге завдання зводиться для відшукання дискримінанта. Ось ця формула b квадрат мінус 4ac. B у нас мінус 4, 4 в квадраті буде 16. 16 відняти 4 на а на c. 4 на коефіцієнт а ось ця трійка. І коефіцієнт c ось ця трійка. Дорівнює 16 відняти 3 на 3 – 9, 9 на 4 – 36. 16 відняти 36. Дивимося, від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. 36 відняти 16 буде 20, і оскільки знак 36 мінус ось тут, то буде мінус 20, менше нуля. Дискримінант менше нуля, отже наше рівняння не має жодного кореня. Жодного у нас записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо. Третє завдання. Знайдіть значення виразу 2х1 помножити на х2, відняти 3х1, відняти 3х2, де x1 і x2 корені квадратного рівняння. І в нас є квадратне рівняння. Х квадрат відняти 3х відняти 5 дорівнює 0.
Так, дивимося, нам треба знайти значення цього виразу. Дивіться, ось є мінус 3 і мінус 3. Однаковий множник в другому і третьому доданках. Давайте це мінус 3 винесемо за дужки. Далі побачимо, для чого нам це зробити. 2x1, x2 відняти 3, а в дужках буде x1 додати x2. Ось такий виніс за дужки зробили. Дивіться, для чого ми це зробили? Повертаємось до теореми Вієта. Якщо у нас є зведене квадратне рівняння, а у нас ось тут зведене квадратне рівняння, бо коефіцієнт ось тут одиничка, то корені зведеного квадратного рівняння відповідають ось цим двом умовам. А дивіться, в шуканому виразі у нас є ці дві умови: добуток коренів рівняння і сума коренів рівняння. Тому давайте знайдемо добуток і суму ось цього зведеного квадратного рівняння за теоремою Вієта. За теоремою Вієта. Так, що у нас виходить? Сума коренів x1 додати x2 додати x2 буде мінус p, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас другий коефіцієнт мінус 3, а протилежний до нього буде мінус мінус 3 і дорівнює трійка. Тобто у нас виходить, що сума коренів буде трійка. І тепер знайти нам добуток коренів x1 помножити на x2 дорівнює. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює вільному члену. Коефіцієнту у нас мінус 5 в нашому рівнянні. Отже, добуток мінус 5. Ну а тепер отримані значення підставляємо ось це вихідне рівняння. Що у нас вийде? Давайте ми позначимо ось це все через А велике. І тоді А велике дорівнює у нас що буде? 2 помножити на добуток коренів. Добуток коренів у нас скільки? Мінус 5 буде. 2 помножити на мінус 5. Відняти 3 помножити, а сума коренів трійка. 3 помножити на 3. 2 помножити на мінус 5 буде мінус 10. Мінус 3 помножити на 3 буде мінус 9. Мінус 10, мінус 9 дорівнює. Додається два від'ємних числа, це можна записати як мінус 10, додати мінус 9. Два від'ємних числа додали, додаємо їх модулі. 10 додати 9 буде 19 і ставимо знак мінус, оскільки сума двох від'ємних чисел буде число від'ємне, тобто буде мінус 19. Отже, відповідь до третього завдання. Значення виразу ось цього вихідного нашого. Якщо замість x1 і x2 підставити корені ось цього рівняння, буде мінус 19. Це значення записуємо у відповідь. Це буде відповідь до третього завдання.
І наступне, четверте завдання. Так, ще повертаючись до третього завдання. Ну, його можна розв'язувати тим методом, який показав я, це правильний метод і він найпростіший. А можна його розв'язувати як? Знайти корені квадратного рівняння x1 і x2 і потім підставляти ось цей вираз. Але наперед скажу, що там будуть складні корені і складні математичні операції. Тому все-таки правильно записати так, як сказав я. Це стосується і четвертого рівняння. Дивіться, тут умова. Складіть рівняння, корені якого на одиницю більше, ніж корені рівняння х квадрат мінус 3х мінус 6 дорівнює 0. Дивіться, можна також його вирішувати це завдання в лоб, знаходячи корені цього рівняння, потім додавати одиниці до цих коренів і складати за теоремою Вієта нове рівняння. Але це буде помилково. Давайте ми застосуємо двічі для розв'язання цього четвертого завдання теорему Вієта. Першу теорему Вієта ми застосуємо для вихідного рівняння, щоб знайти корені. Ну, не корені, а суму і добуток цих коренів. Давайте за теоремою Вієта. Знову ж таки, ось вона у нас записана. Сума коренів цього рівняння x1 додати x2 буде коефіцієнт протилежний до мінус 3. Тут також другий коефіцієнт мінус 3. Да? Тобто у нас виходить x1 додати x2 буде коефіцієнт протилежний до мінус 3 дорівнює трійка. І добуток x1 помножити на x2 дорівнює коефіцієнт q у нас мінус 6. Мінус 6. От дивіться, ми знайшли за теоремою Вієта суму і добуток нашого вихідного рівняння. А тепер давайте запишемо шукане рівняння, давайте його запишемо ось в цьому вигляді. Нехай х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0, шукане рівняння. Шукане рівняння. Дивіться, давайте тоді нехай що? Нехай, ну давайте там x1 і x2 вже в нас є. Що возьмемо? А і Б корені цього рівняння. Корені цього рівняння. Так, тепер дивіться. Давайте запишемо, що теорему Вієта для цього рівняння через корені А і Б. За теоремою Вієта. Теоремою Вієта. Що в нас виходить? Що сума цих коренів А додати Б – це коефіцієнт протилежний до P мінус P, і добуток А на Б дорівнює коефіцієнту Q.
Це теорема Вієта. А тепер перейдемо до нашої умови. У нас сказано, що корені ось цього другого рівняння на одиницю більше, ніж корені вихідного рівняння. Тобто, що у нас виходить? А дорівнює x1 додати 1. І b дорівнює x2 додати 1. Тобто, корені рівняння А і Б на одиницю більше від x1 і x2. І давайте тепер запишемо ось ці суми і добутки через x1 і x2. Дивіться, що виходить. А додати b. Що у нас буде? А додати b дорівнює. Замість А пишемо x1 додати 1, замість b x2 додати 1. І у нас виходить, що x1 додати x2, 1 додати 1 буде двійка, додати двійку. А x1 додати x2, ось у нас це значення трійка, тобто буде 3 додати 2 дорівнює 5. І що у нас виходить? А плюс b дорівнює 5 з одного боку, а з іншого А плюс b дорівнює мінус p. Тобто у нас виходить, що мінус p дорівнює 5. Або p дорівнює мінус 5. От ми знайшли один коефіцієнт рівняння. Тепер так само знаходимо добуток А на Б. А помножити на Б дорівнює. Вміщається у нас тут? Вміщається. Чудово. Що у нас буде? Виходить x1 замість А x1 плюс 1, x1 додати 1 множиться на x2 додати 1. Перемножаємо, розкриваємо дужки. X1 множимо на x2, буде x1 помножити на x2. Далі. X1 помножити на 1 буде додати x1. 1 на x2 буде додати x2. І 1 помножити на 1 буде що? Додати 1. Так, я вгорі ось витер місце. Переходимо звідси. Дивіться, x1 помножити на x2. Я його вже витер. У нас де тут було? У нас вийшло що? Ага, x1 плюс x2 дорівнює 3 у нас виходило, так? А x1 помножити на x2 дорівнює мінус 6. Отакі у нас рівності були. Тепер у нас x1 помножити на x2 буде що? Мінус 6. Тобто дорівнює, продовжуємо, мінус 6. X1 додати x2 у нас трійка, додати 3 і додати ось цю одиничку. Дорівнює мінус 6 додати 3 буде мінус 3. Мінус 3 додати 1 буде мінус 2.
І це у нас мінус 2, а помножити на b дорівнює q. Тобто у нас мінус 2 виходить коефіцієнт q. Тобто, дивіться, ми знайшли коефіцієнт p мінус 5 і коефіцієнт q мінус 2. Так у нас виходить. Тоді, що у нас? Ми можемо записати наше шукане рівняння. Ось ця формула. Що у нас вийде? Х квадрат додати px. P у нас мінус 5, значить буде мінус 5х. І додати q, q у нас мінус 2, тобто буде відняти 2 дорівнює 0. От дивіться, у нас х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює 0 і є шукане рівняння. Тобто ми це рівняння записуємо у відповідь до четвертого завдання. Ось таким чином розв'язуються ці задачі на квадратні рівняння і на застосування теореми Вієта. Все, розглянули всі чотири завдання. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Якщо ще не підписані на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.